Рассказывают тебе, какая ты молодец. <laughs> Или не молодец. От, Ксюша, є в тебе таке всередині інколи, що таке: о, боже, какая умничка, какая я красавица, какая я супер вообще женщина, и у меня все так получается. А она такая: боже, я вообще, я ни на что не способна, у меня то не получилось. Все, є таке інколи, чи немає? Чи таке в мене <laughs> таке є? Смотри, давай, допустим, це твій настрій протягом дня, да? Він то піднімався, то падав, ну, щось тебе радувало, щось розстраювало. І він покращувався. І от в якийсь момент часу у тебе щось відбувається з твоїм настроєм. Але він ніколи не буває якби в моменті, да, як то кажуть психологи. Він в процесі.
Мгм.
В тебе настрій покращується, покращується, покращується. Він росте, да? Ну, от оцей позитивчик растет, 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 растет. Є якась точка, в якій твій настрій, ну, ні о том, ні о сьом, вообще. От все ж таки є така точка, да? Ти така в нірвані. Вообще, от словила медитацію там якусь, я не знаю, нічого тебе не хвилює, нічого тебе не тривожить, і твій настрій ніяк не змінюється.
Мгм.
А потім, яку б ми хвилину, секундочку, не знаю, годину твого дня не взяли, ми можемо оцінити, що відбувалося з Ксюшиним настроєм. Він падав чи він ріс. Так от, оця лінія, яка оцінює, ми її зараз прям як лінію побачимо. Це такий оценщик. Він каже, о, в цей момент Ксюшин настрій покращувався, а в цей момент він погіршувався. І оця функція, яка стоїть така і дивиться, що там з тобою відбувається, вона тебе оцінює, вона про тебе щось каже. І дивись, оця функція описує твій настрій, але існує така функція, її потім, можливо, можна навіть намалювати. Вона буде якось зовсім інакше виглядати. Взагалі не так виглядати вона буде. Але її можна буде зобразити, можливо, яка оцінює твій стан. І геометрично потім це можна буде зобразити так. Тобто в тебе в кожній точці можна провести дотичну. І от по нахилу цієї дотичної ми можемо оцінити, росла функція чи вона спадала. Да? Дивись, бачиш цю дотичну? Ксюша, ти там? Ау.
Да, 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 да. Ой, простите, да.
Ксюш, ти бачиш, як себе веде дотична? Тут вона, бачиш, як нахилена, під яким кутом до осі ОХ.
Мгм.
А от коли в тебе падав настрій, в тебе вже вона під іншим кутом нахилена, да? А коли ти була в медитації, ніяк, да, то нічого з твоїм настроєм не було.
Мгм.
Так от, оця лінія в кожній точці, це ще взагалі третя функція. Тобто є функція, яка оцінює, вона буде якось виглядати, є функція твого настрою, а є в кожній точці лінії. Це, кстати, пам'ятаєш теж функції? Це лінійні завжди функції ось такого виду. Але ця функція, вона как би в кожній точці оцінює. Вона в кожній точці це якась своя лінія, яка показує, як твій настрій себе поводить. Так от, наприклад, твій настрій був вообще не такий, був він такий, y дорівнює x квадрат. Він був поганий, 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 а потім хопа і почав, отут от він ніяк себе не поводив, а потім він почав зростати. Як ця функція називається? Х квадрат, да? Знайома тобі функція? Ну, я, може, не зовсім правильно я намалювала, треба було через точки 1, 1, да? 2, 4 провести. Ну, почти, кстати, почти я правильно намалювала. Тільки тут 2 через 2, 2, 2, 2. Через 2 отут от вона мала пройти. Опа, через цю. Ця функція y дорівнює x квадрат. Знайома тобі функція? Ксюша, ти там чи не там? Я тебе загубила.
Да-да, она просто она весит сильно очень, и оно со звуком так пропадает.
Поняла. Дивись, у тебе падав настрій, да? Потім ти дійшла до нуля така, помедитувала, і твій настрій почав покращуватись. Це функція, яка описує твій настрій.
Мгм.
А є функція, яка буде описувати зміну твого настрою. Вона буде називатись отака, y'. Ось це і є функція, яка описує поведінку твою. Ти можеш знайти похідну від y дорівнює x квадрат?
Ну да.
Шукай. Це вас, мабуть, навчили, да, в школі? Чи не навчили? Чи де це треба дивитися?
Да-да, это все в пятом,
Де ми дивимося?
это в пятом классе вчили. Получается, похідна від х квадрат — это 2х в степени 3.
І це ти інтеграл зараз взяла, це ти обернену взяла до похідної. Це х в кубі поділити на 3, це обернена.
Ой.
А тут похідна, двойка полетіла вперед, помніш?
Ой, ну да, я же говорю, 2х, да, 2х и в степени 3.
Ні, на одну одиницю зменшиться, не збільшиться, зменшиться. Х 2 мінус 1 буде в першому степені, або просто х. 2х, y дорівнює 2х.
Ну окей, да-да-да.
Тобі треба поначалу мати біля себе оцю табличку з похідними. Зараз. Давай. Ой, а що мінус 4? Просто х квадрат. Y дорівнює х квадрат. Ти мені сказала, що від неї похідна дорівнює y дорівнює 2х. Ні, я сказала 2х.
Ось ця функція, яка описує поведінку твою поведінку. Що вона нам говорить? А чого вона в нас завжди додатня? Чого вона в нас завжди росте?
Може, тому що типу популярна фігура така.
Подожди. Ну да, правильно ми все зробили. А, ну все правильно. Вона в нас. Все. Это Y. Все, Ксюш, секунду. Смотри, це твоя Y штрих. Коли в тебе Y штрих дорівнює нулю, а це відбувається от цій точці, коли Y штрих дорівнює, коли 2х дорівнює нулю, да? І це точка, в якій х дорівнює нулю. Ось от в цій точці якраз пройшов х дорівнює нулю перепад твого настрою. Тобто він падав, а отут он хопа і почав рости. От в цій точці, якщо ми прирівняємо цю функцію до нуля, ми можемо знайти такий х, в якому твій настрій змінювався. Оце медитація, да, була якась. Поняла, що дає нам прирівнювання до нуля функції похідної? Коли твоя функція y' більше нуля, то твій настрій ріс. Тобто при 2х більше нуля, при х більше нуля, ось, а ось твій х більше нуля, ось вони, твій настрій покращувався. Дійсно, це правдиво для цієї функції. Коли х більше нуля, вона росте. А коли y' менше нуля, то функція спадає. Давай перевіримо. Да, дійсно, при х менше нуля функція спадала. Давай, знаєш що, зробимо так. Можливо, то на х квадраті я тебе десь гублю. Можливо, на якихось інших функціях тобі це буде більш зрозуміло. Так, яку б таку взяти? Пам-пам-пам. Ну, давай.
Давай візьмемо отаку. Трошки, може, і навіть складнішу. Можливо, так буде і зрозуміліше. Давай якусь мінус х квадрат і плюс 8х. Отака. Що ж, отака функція.
Угу.
Ось так вона виглядає. Бачиш? Попробуй знайти від неї похідну, y'. Диктуй, скільки буде? Коефіцієнт, дивись або на формули з похідними, або пригадуй. Оцей коефіцієнт летить перед функцією, і сам він зменшується на одиницю. Скільки це буде? Мінус 2х, да? Ксюш, ти там?
Да-да-да-да-да-да-да.
І плюс?
И плюс, получается, 8, да.
І плюс 8. Мінус 2х плюс 8. І оця функція буде описувати поведінку твоєї функції. Ну, тут y' треба намалювати. Як вона це робить? Вона нам говорить, якщо ми її прирівняємо до нуля, мінус 2х плюс 8 прирівнюємо до нуля. Розв'язуємо це рівняння. Чому х дорівнює? При якому х це буде правдою?
Ну, при x 4.
Х равно 4. Пішли дивитися цю точку. Х дорівнює 4. Що там в ній відбувається в цій точці? Щас.
В точці минус 4 по x ж, да?
Плюс 4. Плюс 4, плюс 4, да?
Ой, плюс 4 по x, да?
Да. Смотри, що произошло, відбулося в x равно 4. Тобі, може, погано видно, зараз тобі покажу. Оп-оп-оп-оп. Сейчас. Ось, x равно 4, видишь? Вот эта точка.
Угу, да.
Пішли дивитися.
А, это пересекается. А, нет, пересекается.
Що з твоєю функцією трапилося?
Воно витягнулося на цій точці, типу.
Вона, да, ти в ній медитувала, да? В тебе ніяких змін настрою не було. Ну, оце коли y' дорівнює нулю, таке відбувається в функції. Бачиш? Ось, медитація. Але ми це змогли, оцю точку, вичислити по похідной. Нам довелось знайти похідну, прирівняти її до нуля, знайти значення х, і ми побачили, о, так Ксюша в цій точці була спокійна. Якщо ми твої мінус 2х плюс 8 подивимося, коли ця функція більше нуля, це для яких іксів вона більше нуля? Давай розв'яжемо це. Оце сюди перекидаємо, це 2х менше 8, при х менше 4. Ось, при х менше 4, це ось же, бачиш, де функція твоя менше 4?
От. Ось вона де менше 4. Бачиш?
Угу, да.
Що було з твоїм настроєм? Він ріс, він покращувався чи він погіршувався?
Ну, він покращився, покращився, але потім погіршився.
Покращувався. Бачиш? Да, для іксів менше 4, y штрих більше нуля. Оця функція допоміжна, похідна, вона більше нуля. І ми такі: о, точно, вона росла. Тобто оця похідна, вона потрібна тільки для оцінки основної функції, як вона, її поведінки.
Угу.
Похідна оцінює основну функцію і каже про неї, а що там з нею відбувається? Вона росте чи спадає? Росте чи спадає?
Угу.
Тому що з квадратом легко, а якщо в тебе якась отака функція, ну якась дивна, там, складна, то ти без похідної не зможеш її оцінити, не можеш сказати, що там в неї був, рос біткоін чи падав. Біткоін же теж себе не поводить отак от в секунду, да, там, тобі треба постійно, якщо трейдер, да, що робить трейдер, коли він прогнозує події?
Ну да.
Він дивиться, ага, біткоін росте, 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 значить, бичий оцей ринок, ага, вона постійно зросте, але він постійно її оцінює. Йому треба шукати похідну.
Угу.
І коли похідна менше нуля, то що буде з функцією основною? Вона спадає.
То вона буде спадати.
Все, це все, що треба знати.
Угу. Я
Ксюш, вибач, я 20 років цього, да, не пригадувала. Я краще підготуюся, бо я не готова була до похідній сьогодні розказувати, тому трошки експромтом.
Нічого страшного, все добре, ні. Ви чудово пояснили, все добре, все добре.
Але я це відновлю, і я на наступний раз тобі приготую класний цей по похідним. Все, на сьогодні все, бо в мене зараз, да, вже наступні.
Дякую дуже.
Обіймаю, до зустрічі.
До побачення.
Пока-пока. Пока.